У драмтеатрі також відбулася нарада з приводу підвищення орендної плати за землю. Там зібралися не лише члени ради промисловців і підприємців, а й бізнесмени, які не погоджуються з новою грошовою оцінкою землі. Думки влади та бізнесу слухали й наші журналісти.
Чергові пристрасті навколо землі розгорілися в Коломийському драматичному театрі. Там зібралися більше сотні підприємців Коломийщини, міський голова та депутати міської і обласної рад. Одна сторона каже, нова грошова оцінка землі лише зашкодить бізнесу, інша стверджує, дороги назад немає. А от голова представництва Держкомпідприємництва у Івано-Франківській області Геннадій Говорков впевнений, перед тим, як приймати таке рішення, треба було порадитися із громадськістю.
Є доручення Кабінету міністрів, є звернення від ділових кіл Коломийщини про те, що на сьогоднішній день порушений їхній порядок щодо визначення плати за землю. Безумовно, питання надзвичайно складне, питання надзвичайно протирічне. Спори народжують за істину, але головне одне. Перш за все, треба продумати, яким чином зменшити навантаження на підприємців під час такої кризових явищ, які на сьогоднішній день мають місце в підприємницькому суспільстві. При прийнятті дуже серйозних рішень, які турбують велику підприємницьку громадськість, будь то міста, селища, це, безумовно, має мати місце його широкий загал його обговорення.
В Коломиї створена комісія, яка розглядає оціночну вартість нашої землі. За словами підприємців, нова оцінка потягнула за собою збільшення земельного податку та орендної плати за землю, а це непосильний тягар для коломийського бізнесу.
Оціночна вартість землі у 1995 році складає 13 гривень 89 копійок за 1 метр квадратний. Це в місті Коломиї в середньому. Базова дані, які оціночну вартість робили у 1999 році, складає 26 гривень і 4 копійки. А оціночна вартість, яка зроблена у 2008 році, складає у нас у місті Коломиї 82 гривні 94 копійки або із 99 роком зросла у 3,2 рази.
Присутні висловили свої думки стосовно питання, також навели приклади власних проблем. Окрім того, підприємці вже вкотре заявили, якщо рішення не буде призупинено і, можливо, змінено, вони влаштують масові акції протесту.